Запрошую вас на третю частину мого відео прогулянку в саду в суботу, в цей жаркий червневий день. Дорогі друзі, я хочу вам зараз запропонувати найароматніші троянди мого саду. Зараз ми дивимося на троянду Симпаті. Вона теж ароматна, але по силі аромату вона уступає деяким її суперницям. Тому ми зараз пройдемо, подивимося на інших. І ось перед вами розкинулася могутня троянда Лагуна. Вона має отакі от набиті суцвіття, вона має такі квіти із великою кількістю пелюстків, які замисловато закручені. Вона вкрита буквально вся цими суцвіттями і дуже-дуже-дуже ароматна. Тут дуже сильний запах. Я зараз хожу в тіні під таким покровом оцих рожевих квітів і дуже-дуже сильного аромату від них, який просто п'янить. Хто хоче ароматну троянду, саджайте лагуну. Це безпроіграшний варіант. Чому я так говорю? Перш за все, вона зимує прекрасно. Вона зимує на півночі України, в Київській області вже багато років без укриття. Отак, як ви бачите, зараз її, як вона росте на оцій опорі, так вона знаходиться і взимку. І так само вона без укриття стоїть в будь-яку погоду цілу зиму і зберігає всі свої гілки, а потім отак обільно квітує. Біля неї, ви бачите, розкинулася Ільза Крун Суперіор. Має отакі білосніжні бутони, прекрасні квіти, ніжні-ніжні, вони трошечки мають отакий от молочний відтінок. Ну, а далі тут можна розказувати і розказувати, але все-таки я хочу вас привести до ароматної троянди, дуже ароматної троянди, дуже сильний аромат. І от ми підійшли до Б'янвеню. Подивіться на обіліє цього квітування.
От подивіться, скільки тут бутонів, які вони набиті, які вони запашні, передать камера, звичайно, не може. Але повірте мені на слово, що це дуже сильний запах троянди. Іменно такий трояндовий запах. Аромат стоїть дуже сильний. Коли є незначний вітерець, це розносить по саду цей аромат. І дуже приємно п'янящий аромат. Прекрасна троянда. Саджайте, не пошкодуєте. Єдине, що мене трошки смущає, от ви бачите, вона нахиляється під важкістю своїх суцвіть. Ну, якщо ви... Ой, як же пахне? Ну, вона сильніше пахне, ніж лагуна, це точно. От сильніше вона пахне, ніж лагуна. Якщо по силі запаху, то точно тут сильніший запах. Дуже сильний аромат. Що я сказала, що вона мене трошки смущає? Тільки тим, що вона от нахиляється під важкістю своїх оцих суцвіть. Ну, якщо ви її запустите, скажімо, на шпалеру, і вона у вас буде формуватися як плетиста на підпорці десь, от якась пергола, наприклад, буде, ви туди її підв'яжете, або це буде якась арка, то вона буде прекрасно звисати донизу, і це буде над головою. Це вся краса, це вся чарівність, це вся велич, неперевершеність форм. Подивіться на кожен із цих пелюсточків. Вони ж мають отак от вирізаний край. Вони не рівненькі, вони закручені, вони збиті там між собою. Як же вона пахне! Це неперевершений запах. А ось біля неї Інес Сістер. Вона має отакі от мазки, ніби пензликом хтось розмалював білими штрихами цю троянду. Вона теж ароматна, але аромат не такий сильний, як у Б'янвеню. Це точно. Ну, теж можна віднести до ароматних троянд. Має аромат трошки з цитрусовим, я б сказала, відтінком. І ось коли вона всім масивом квітує, вона дуже декоративна. Подивіться. Гляньте, яка вона декоративна.
От такі от мазки на кожному пелюстку, ніби художник пензликом мазнув там, там, там. Тут більше білого. От коли розпускається, вона більш так інтенсивної окраски. Отака красуня. Ну і далі починає квітувати Аляска. Аляска, білосніжна Аляска. Отам білосніжні бутони, і сонце, і небо, і білі троянди. Відчуття щастя. Краса, де і тільки. Ну, так у нас у дворі. З цієї сторони лавина лагуни. Це дійсно лавина квітів. Подивіться. Водоспадом вони вниз схиляються. З тієї сторони Б'янвеню лавиною зацвіла. Інес Сістер. І ось Бельканто на підході. Ну, вона ще не квітує. Ну, а там Аляска ось-ось упаде розсип'ю білих троянд. З південного сходу вона вже квітує. Дорогі друзі, ну а тут у підніжжя цих троянд розкинулася теж спірея. Ну і розкинулася ліра. Вона ходить слідом, їй же треба слідом і все чути, що я кажу, чи правильно кажу, чи взагалі я те, що треба, кажу. Ну, от вона контролює мене. Ну, а тут у нас лампіньйон. Подивіться, красуня лампіньйон. Ой, як же зняти, щоб це все передати і показати. Це прекрасна троянда лампіньйон. До речі, ці всі троянди я купила у розпліднику Капріфоль. Прекрасний розплідник, ну, принаймні, я можу сказати тільки все гарне. Оці всі троянди – це з Капріфоль. Лагуна, правда, із агруса. А от лампіньйон, госпел. Ось зараз, який я вам показую, подивіться, яка насищеність такого бурякового, навіть з чорнинкою тону. І дуже запашна. Прекрасна квітка. Подивіться, як розпустився у всю ширь і всю прить Луї де Фюнес. Він уже скоро відквітне.
Ну, а тут бермуда набирає обертів. Ось, наприклад, одна із квіток уже розквітає. Ну, а тут підійду до Діді Бріджвотер. Бо не підійти – це гріх. Подивіться на цю велич, на цю красу. Я вам Ешлі показувала, велика троянда, ну ця ще більша. Діді Бріджвотер. Подивіться, які суцвіття огроменні. Ну тут що скажеш? Рука там десь, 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 маленька, напроти цього всього. Обілія краси. Ну, а ось на піврозпуску Діді Бріджвотер. Чудова, чудова троянда. І ще квітує декор Арлекін. І продовжує квітувати. Ну, ось, наприклад, бутони, які ще не розкрилися. Дорогі друзі, про троянди можна говорити цілий день, а може й не хватить. Аспірин біліє, ось такі суцвіття прекрасні. Ця троянда була названа в честь препарату аспірин, якому виповнилося 100 років. Ну і от вивели троянду і назвали в честь цього препарату фармацевтичного, про який всі знають. І, мабуть, всі вживали в своєму житті. Дорогі друзі, ну і ось я зараз знаходжуся під кроною свого улюбленого жасміну. Він уже відцвів, але зелені гілки його услані отакими листочками суцільними і створюють отакий дашок над моєю лавочкою, де я маю час відпочити. Переді мною квітує ромашка дівоча. Прекрасна, ніжна, скромна квітка. Але як вона прикрашає сад, як вона вписується в будь-який пейзаж саду. І біля гортензій, і біля троянд вона прекрасна. Ну, а там квітує Еден Роуз, Нью Даун. Прекрасні представниці трояндового роду. Ну і <laughs> ліра, звичайно, наша ліра. Ліра, яка завжди супроводжує мене. Дорогі друзі, я всім вам хочу подякувати за те, що ви відвідали мій канал, за те, що ви гуляли разом зі мною, за ваші лайки, за ваші відгуки і коментарі.
Підписуйтесь, хто ще не підписався. Кому було інтересно, ставте лайки, я вам буду вдячна дуже. Ну а зараз всім дякую за увагу і бажаю тільки мирного неба, здоров'я і успіхів у всіх ваших починаннях. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.